Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Шанс» ви дивитесь програму «600 секунд сьогодення із життя шепетівчан». Реально, актуально і проблемно. І гостем нашої студії сьогодні є людина, зустріч з якою для вас усіх буде цікавою і актуальною. До діалогу ми запросили Михайла Івановича Полодюка, виконуючого обов'язки Шепетівського міського голови, секретаря Шепетівської міської ради. Доброго дня, Михайло Івановичу.
Доброго дня, Людмила Сергіївна. Доброго дня, шановні телеглядачі. Радий вітати вас всіх на ТРК «Шанс».
Михайло Івановичу, приступаючи до конструктивного діалогу, я хочу поставити вам перше запитання, логічне, яке цікавить шепетівчан і, зокрема, нас, творчий колектив телерадіокомпанії «Шанс». Які пріоритетні напрямки у своїй роботі ви, власне, визначили для себе і своєї команди на нинішньому етапі розвитку Шепетівки?
Дякую за питання. <clears throat> Справа в тому, що основними напрямками нашої діяльності за цей короткий період, який передує до наступних виборів, ми запровадили наступні. Це відкритість у роботі міської ради і виконавчого комітету, це налагодження роботи всіх відділів і комунальних підприємств, які надають комунальні послуги мешканцям населення, і наповнення бюджету, звичайно. Це три основні напрямки, ну і від нього в основному і все залежить життя, діяльність міста.
Скажіть, будь ласка, все-таки нагальним і актуальним для шепетівчан за цей період, які були вирішення, яких питань?
Ну, скажу так, що найактуальніше питання – це прозорість у діяльності влади. Перше і найперше, що ми зробили, це зразу на першій сесії, після того, як була проведена зміна керівництва міста, було прийнято рішення щодо відкритості в діяльності міської ради. І хочу сказати і наголосити всім мешканцям, сьогодні всі засідання міської ради є відкритими і засідання виконавчого комітету. Якщо хто бажає, оголошення завжди є, і ви можете в будь-який момент прийти і бути присутніми, і спостерігати за тим, як приймаються рішення, і як працює міська влада. Крім того, хочу сказати, ми не закриті у спілкуванні, крім особистого прийому, на який люди приходять. Ми радо спілкуємося з людьми на всіх форумах, на всіх зустрічах, віче, на мітингах. Хочу наголосити, що за останній час у нас відбулося приблизно 10 зустрічей із громадою міста.
І різні питання були, зустрічі відверті. Я думаю, що люди, всі, хто задавав питання, отримали відверті відповіді. І це один із пріоритетів нашого сьогоднішнього здобутку. <clears throat> Друге, звичайно, це наповнення бюджету. Дуже, дуже важка ситуація сьогодні як в країні, так і в місті. Ну, і з цим теж працюємо.
Михайло Івановичу, актуальною для обговорення стала останнім часом тема пасажирських перевезень у Шепетівці. Неодноразово було проведено громадські слухання, численні наради, засідання виконкому. Що стало причиною піднятої проблеми і які було знайдено шляхи її розв'язання?
Проблема перевезень у місті є не тільки нашою міською проблемою, це є загальноукраїнська проблема, тому що ви всі спостерігаєте сьогодні, як стрімко зростають ціни і на продукти харчування, і на паливно-мастильні матеріали. І ми всі з вами разом, і перевізники, і керівництво міста, і пасажири стали заручниками цих всіх проблем. І розв'язати їх не так просто. Справа в тому, що перевізники – це люди, які перші відчули на собі подих інфляції. В березні місяці вони звернулися із проханням щодо підняття цін, але згідно чинного законодавства ми можемо це зробити тільки через 2 місяці після надходження заявки. Проблема склалася настільки гостро, що по деяких маршрутах були перервані графіки перевезень. І ми, з свого боку, як виконавчий комітет, відслідковували це все. Наскільки могли вплинути, впливали і погоджували графіки руху, проте не завжди це вдавалося, тому що особливо автобуси, які є великогабаритні, вони потребують велику суму коштів для заправки. І на сьогодні, наскільки нам зрозуміло із тих подій, які відбуваються по перевезеннях і по графіках руху, вони є не зовсім рентабельні. Тому і є перебої в русі, і перевізники збиралися протягом березня і квітня. Неодноразово проводились громадські слухання, були запрошені депутати і розглядалися скарги мешканців. Все це шукаємо спільну якусь платформу для того, щоб допомогти трошки перевізникам і зменшити навантаження і зберегти рух автотранспорту в місті. Ми змушені були піти на непопулярні міри, <clears throat> і виконавчий комітет у зв'язку з цим прийняв рішення щодо збільшення кількості маршрутних таксі. Я хочу ще раз наголосити мешканцям, що ця міра непопулярна.
Але вона була вимушена через те, що ви повинні самі розуміти, що зараз трошки не той час. Вся країна живе в стані, майже напіввійськовому стані, і ті події, які відбуваються, не залежать від нас. Нарікати сьогодні на владу, на перевізників, ну, якщо ви вважаєте, що є наша вина, але насправді є дуже багато об'єктивних причин. Через те я ще раз звертаюся віднестися до того, що відбувається з автоперевезеннями, з розумінням. В нас найближчим часом, зараз перший тиждень травня, має бути засідання виконавчого комітету, де має бути прийнято рішення щодо підвищення ціни на перевезення. Я неодноразово вже чув інформацію і про ціну на квитки в Києві, і в ціну на квитки проїзні у Хмельницькому, в Староконстантинові. Вже ціна 2,50, і в Славуті наближається до цієї ціни. Наші перевізники вийшли з пропозицією від 2,50 до 3 гривень. На виконавчому комітеті десь приблизно 11-12 травня ми будемо розглядати їхні пропозиції, економічне обґрунтування. Я думаю, що ми прийдемо до спільної думки, тому що крім того, що дехто з людей не розуміє саму важкість економічної ситуації, ми повинні зберегти мережу руху, автобусного руху, бо в разі, якщо рішення відповідне не буде прийнято, економічно буде невигідно і автобуси просто перестануть ходити по місту.
Спасибі за вичерпну відповідь. Михайло Івановичу, на останньому засіданні виконкому було заслухано звіт діючих приватних управлінських компаній «Управдом» і «Житлофонд» за попередній період роботи. Познайомте, будь ласка, глядачів із рішеннями стосовно діяльності цих компаній. І, напевно, що цікавою буде ваша думка, як виконуючого обов'язки Шепетівського міського голови, стосовно подальшої діяльності даних управлінських компаній, а також підприємств, які діють в комунальній галузі міста.
Ну, проблема надання якісних послуг мешканцям, вона завжди була такою вагомою в Шепетівці, і з нею не справлявся і ЖЕК, і потім створено нове підприємство, комунальне підприємство «Житлосервіс». Всі мали великі заборгованості і не зовсім якісне обслуговування. <clears throat> Керівництво міськвиконкому, яке прийшло до влади з 2010 року, вирішило таким чином, щоб скоротити підприємство, комунальне підприємство «Житлосервіс», і на його базі ввели на ринок надання комунальних послуг дві приватні компанії «Управдом» і «Житлофонд». Так вже склалося, <clears throat> що ці компанії майже рівноцінні по своїй потужності і по кількості абонентів, і по кількості будинків, які їм надають послуги. Проте на сьогодні До виконавчого комітету надходить все більше і більше скарг <clears throat> щодо надання неякісних послуг і проблем, які виникають в зв'язку з цим. Хочу сказати, що <clears throat> якщо порівняти ці дві компанії управлінські, то Житлофонд і Управдом мають різну суму заборгованості. На сьогоднішній день управлінська компанія «Управдом» має заборгованість більше 1 200 000 гривень по абонентах своїх, і інша компанія «Житлофонд» має заборгованість близько 470 тисяч, тобто майже, ну, трошки більше, ніж в три рази, менше, точніше, ніж в три рази заборгованість, і скарг, відповідно, більше через те, що на діяльність працівників управдому, наприклад, кількість скарг, яка надійшла, це близько 170 за останній період, а житлофонд близько 100, тобто майже в два рази. Виходячи із того, що люди звертаються часто і є багато зауважень щодо організації роботи, ми запросили керівників даних компаній приватних, щоб вони розказали на засіданні виконкому, як вони збираються надалі працювати, і заслухати їхній звіт. Тому що за даний період, виявляється, ніхто не слухав дані компанії і ніхто не контролював те, що вони роблять на ринку надання комунальних послуг. Керівники прозвітували працівниками і членами виконкому було задано цілий ряд питань. Хочу сказати, що зауважень дуже багато, зауважень навіть по ціноутворенню і по заключенню договорів із мешканцями міста щодо надання комунальних послуг є зауваження. Піднімалося питання неправомірних дій одного з керівників, точніше я вам назву керівника управлінської компанії «Управдом», який незаконно передав дані мешканців, і деякий період колекторська фірма з Києва практично тероризувала частину населення міста Шепетівки. Як відповів нам Тихончук Роман Миколайович, керівник цієї компанії, до 1 квітня вони вже розірвали договір з цією колекторською фірмою, більше вони шепетівчанам набридати не будуть. Ну, але на сьогодні факт залишається фактом. І оцінка була дана роботі цих управлінських компаній і дано термін на виправлення тих помилок, які були зроблені ними, і До 1.07 дані компанії будуть ще раз заслухані на виконкомі. Пов'язано це з тим, що сьогодні на ринку комунальних послуг в місті закінчується термін договору, згідно якого вони працюють і надають послуги. Десь до 1.08 ми плануємо оголосити новий конкурс. Я звертаюся сьогодні не тільки до представників цих компаній, які хотіли би залишитися на ринку надання цих послуг, але і до приватних підприємців, всіх, хто хоче взяти участь у відкритому конкурсі на право надання комунальних послуг. В кінці червня, на початку липня ми будемо збирати документи, оголошувати конкурс, і конкурс буде відкритим. Відстоять ці компанії своє право на подальше надання послуг, будуть вони. З'явиться хтось новий, ми з радістю відкриємо наше завдання, відкриємо цей ринок для інших компаній. Наше завдання – надати якісні послуги, створити конкурентне середовище для забезпечення, щоб шепетівчанам було краще і якісніше проживання.
Стосовно діяльності підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» уже відомо і прозвучало в ефірі телерадіокомпанії «Шанс» і на сайті міської ради, та й в засобах друкованих масової інформації стосовно того, що Шепетівське водопровідно-каналізаційне господарство діє уже як окреме комунальне підприємство. Шепетівчан цікавить саме та інформація, що стосується діяльності, подальшої діяльності «Шепетівка Енергоінвест».
Шепетівка Енергоінвест – це товариство з обмеженою відповідальності. На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня мало два концесійних договори. Це перший договір з водопровід, вони взяли на себе надання послуг, обов'язки надання послуг постачання і водовідведення. Це послуги, які надавав раніше Шепетівський водоканал, і теплопостачання. На сьогоднішній день у нас є взаємна згода між товариством Шепетівка Енергоінвест і міськвиконкомом, міською радою щодо повернення функцій, які вони надавали по водопостачанню, назад до комунальної власності. І днями ми маємо підписати угоду про розірвання договору концесії. І з 1.05 в нас буде існувати знову комунальне підприємство «Водоканал» на тому ж самому місці, ну, практично з тією ж самою матеріальною базою, що і є, і буде забезпечувати шепетівчан водопостачанням. Наскільки відома нам інформація від новопризначеного керівництва, підприємство буде функціонувати в повній мірі, послуги будуть надаватися так, як і раніше. Єдине, що вони доведуть свою інформацію щодо кількості послуг і рахунки, які будуть мати шепетівчани знову, і куди треба буде платити. По товариству з обмеженою відповідальністю Шепетівка Енергоінвест, по їхній заборгованості перед НАК «Нафтогазом України». Сьогодні, згідно листа, який нам надійшов, заборгованість ця складає по виплаті за використаний газ за останні 2 роки <clears throat> близько 44 мільйонів гривень. Заслухана інформація дана на засіданні виконавчого комітету. Виступав керівник цього підприємства, погоджено між ними, між підприємством «Шепетівка Енергоінвест» і НАК «Нафтогаз Україна», погоджено графік погашення даної заборгованості. І я сподіваюся, що цей графік буде дотримано і підприємство зможе вийти до опалювального сезону без боргів. І ми свято віримо в те, щоб підприємство або розпочне, тобто я сподіваюся, що воно все-таки розпочне опалювальний сезон і без боргів.
І шепетівчани будуть жити в теплих оселях.
Ну, шепетівчани будуть жити в теплих оселях, так. Ну, в іншому випадку влада настроєна рішуче, налаштована рішуче, і ми будемо захищати ваші інтереси.
Михайло Івановичу, ми вже коли спілкуємося, говоримо все-таки про підприємства, що діють в комунальній сфері нашого міста. Можливо, кілька слів ще про діяльність комунального підприємства Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство, яке здійснює на сьогоднішній день вагому частку робіт в Шепетівці і забезпечує порядок.
Дякую. В мене сьогодні є така нагода сказати, що от за 3 роки діяльності керівництва, яке походило від партії регіонів в місті Шепетівка, із 6 комунальних підприємств, які на сьогодні на 2011 рік діяли на території міста Шепетівка, в місті залишилось повноцінно функціонувати лише одне підприємство комунальне – це Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство, яке очолює Шайнога Юрій Миколайович. Всі решта підприємства були або ліквідовані, або передані у приватну власність, або передані в концесію. Підприємство Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство забезпечує догляд за вулицями міста, прибиранням сміття, його вивезенням і всі послуги, які сьогодні фактично надаються людям, воно йде через це підприємство, всі ці послуги йдуть через підприємство. Ми, як ви побачили, я думаю, що непогано справилися із прибиранням території міста до свята. Місто прибране. На сьогодні єдине, що ми не встигаємо, це покласти асфальт. Це пов'язано в першу чергу із тим, що в кінець квітня несприятливі погодні умови були. Підприємство на сьогодні готове виконувати далі свої обов'язки. Ми пішли цього року, застосували одну із таких нових Ну, один із нових підходів – це залучили до прибирання міста 15 чоловік із центру зайнятості на підставі договору, спільного договору між підприємством і центром зайнятості, що допомогло підвищити темпи прибирання міста. Підприємство працює, плануємо до кінця року закупити кілька одиниць техніки, яка допоможе і мити, і вичищати наші вулиці.
І віднайдено джерела фінансування.
Віднайдено джерела фінансування, там закладено воно було ще в бюджеті 2014 року із грудня місяця. Я думаю, що ми на тендерній основі купимо досить пристойну техніку, яку шепетівчани згодом побачать десь до осені.
Дуже відрадна така інформація. Михайло Івановичу, багатьох шепетівчан і наших глядачів цікавить питання стосовно політичної ситуації у нашому місті і усіма подіями, які зв'язані саме з процесами, що відбуваються як в країні, так і в Шепетівці. Ми знаємо, що під час проведення Революції Гідності на Майдані у Києві ви були одним із координаторів міської організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Нині ви є учасником подій, що відбуваються формуваннями, створеними комітетами, які проводять певну роботу у Шепетівці. Ми всі споглядаємо зараз і відчуваємо, і обговорюємо ось форми проведення люстрацій в окремих організаціях, підприємствах. Ми знаємо, що при депутатському корпусі створений комітет боротьби із корупцією. Нашим глядачам і нам цікаво ваша думка і позиція саме стосовно форм і методів люстрації, які проводяться нині.
Я думаю, що по діяльності цієї депутатської комісії, яка була створена ще в кінці лютого місяця, було б цікаво, якби вони самі прозвітували і розказали про форму своєї діяльності. Депутатська комісія складається із 7 чоловік, очолює її депутат Богдан Одут, голова міської організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Депутат, наскільки мені відомо, в них є кілька заяв, документи, які вони розглядають, проте більш детально, я думаю, вони би могли би самі розказати за цю роботу. З свого боку, те, що стосується перевірки, люстрації, правильності діяльності попередньої влади, я хочу сказати, що в нас при міській раді на сьогодні створена громадська рада. Це дорадчо-консультативний і контролюючий в той же час орган. Туди війшло більше 20 представників громадських організацій різного напрямку. Очолює її Остапенко Анатолій Миколайович, депутат Шепетівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І я думаю, що вони будуть таким впливовим дорадчим органом і контролюючим за діяльністю чиновників. Крім того, що стосується самої роботи виконкому, То хочу довести до відома мешканців, що задля перевірки правильності використання коштів особисто мною були направлені листи на контрольно-ревізійне управління, і на сьогодні вже проведена частина перевірок проведена правильності використання коштів, і в виконавчому комітеті ще працює два працівники. Я думаю, за тиждень-два вони закінчать перевірку і нададуть матеріали для вивчення, для оприлюднення. Перевіряються кошти, які були використані на асфальтування проспекту Миру. По проспекту Миру вже пройшов перевірку сам підприємець. Представники контрольно-ревізійного управління проводять так звану перехресну перевірку. І за результатами цих перевірок ми будемо робити тоді висновки щодо подальшої роботи по асфальтуванню наших вулиць і з цим підприємцем. Згідно інших листів по комунальному підприємству «Шепетівський ринок», я вже називав по асфальтуванню наших вулиць і по ліквідації наших комунальних підприємств. Окремі листи були направлені як в прокуратуру, так і органи міліції. На сьогодні воно вивчається, все це питання, і я думаю, що всі висновки цих структур будуть оприлюднені, і ви обов'язково про них знаєте. Для того, щоб, наприклад, трошки зменшити наплив тих скарг щодо неправильності поведінки тих чи інших чиновників, в нас запроваджується при виконкомі кілька комісій, до яких входять і депутати, і фахівці різного плану. Це комісія по вирішенню земельних спорів, яка буде створена в травні місяці. Комісія по виявленню безгосподарного майна, так званого безхозного майна. І почалася робота досить інтенсивна для наповнення бюджету по комісії, не комісія, а реєстр земельних ділянок, які знаходяться в оренді на території нашого міста. Виявляється, до сьогоднішнього дня такого реєстру не велося, і на сьогодні жоден контролюючий орган не міг відповісти, скільки в нас здано землі в оренду, хто з цих підприємців платить і хто не платить.
Це, я так думаю, покращить надходження до міського бюджету.
Так. Ми сподіваємось на це дуже суттєве доповнення до нашого бюджету. Сам бюджет міста Шепетівки, він складається із Становить 180 мільйонів, із них власних надходжень десь близько 60. Все решта – це є дотації, дотації різного рівня, як з обласного бюджету, так і з державного. І, відповідно, щоб трошки збільшити свою частку у утриманні міста, ми змушені піти на такі заходи. Є ще ряд цілих задумок щодо наповнення бюджету, але про них я буду розказувати пізніше, коли вже будуть конкретні якісь результати.
Михайло Івановичу, наша розмова підходить до завершення. Ви в сьогоднішньому діалозі назвали і розповіли шепетівчанам про те, що існує одна із форм спілкування із шепетівчанами – це особистий прийом міського голови. У вас є можливість познайомити шепетівчан, коли і яким чином вони можуть звернутися до вас на особистий прийом.
Особистий прийом міського голови проводиться першу і третю п'ятницю щомісячно. Кожного місяця до цих днів ви можете записатися в секретаря завчасно щодо вирішення або розгляду ваших питань. Питання, які розглядаються, найрізноманітніші. До розгляду питань залучаються різні фахівці виконавчого комітету і різних служб державних, які працюють на території міста. Ми стараємося їх вирішити по мірі можливості, але я зразу хочу сказати, що дуже багато є проблем, які вирішуються в судовому порядку. Щодо вирішення, наприклад, земельних спорів, які вже йдуть не один десяток років. Ми з радістю надамо всі довідки і допоміжні матеріали, що зможемо, вирішимо на місці, звичайно. Шановні шепетівчани, я дуже вдячний сьогодні телерадіокомпанії «Шанс» за нагоду поспілкуватися з вами у ефірі. Звичайно, я сподіваюся на те, що наші зустрічі будуть частими. І до наступних зустрічей ви зможете задати будь-які питання. Бажаю всім вам на свята щастя, домашнього затишку і благополуччя. До наступних зустрічей. Дякую.
Спасибі, Михайло Івановичу. Шановні глядачі, з вами була програма «600 секунд сьогодення із життя шепетівчан. Реально, актуально і проблемно. Сьогодні ми з вами спілкувалися із виконуючим обов'язки Шепетівського міського голови, секретарем Шепетівської міської ради Михайлом Івановичем Полодюком. На все добре, нехай вам щастить!